Монарший ювілей. Єлизавета друга святкує 90-річчя. І з самісінького ранку під стінами її резиденції в Віндзорі зібралися тисячі людей. Як святкують і які подарунки принесли британці своїй королеві, дивіться.
Love Monarch, we wish you a happy birthday.
Лондонські глашатаї з дзвіночками в руках увесь день ходять містом. На вустах лише одне – привітальна пісня до ювілею її величності. Мелодію підхоплюють і перехожі, а дехто навіть іде до Віндзорського замку з подарунками для Єлизавети. Серед них і Маргарет, яка власноруч спекла тортик із зображенням улюбленого королівського песика.
Я подарувала їй торта 10 років тому, коли вона відзначала 80-річчя, і тоді він мав форму корони.
I'm hoping to get it to her. I gave her a cake 10 years ago on her 80th birthday, and that was in the shape of a crown. So I try to keep some sort of royal tradition, and I hope in 10 years' time we're all back here and I've got another cake for her.
Сподіваюся, через 10 років ми знову всі зберемося на цій площі, і я приготую ще щось смачненьке.
Маргарет зі своїм подарунком не оригінальна. Єлизавета II сьогодні зранку вже ласувала тортиком із масляним кремом та мармеладною начинкою, який отримала від переможниці місцевого телевізійного кулінарного шоу Надії Хусейн. Потому Єлизавета разом із чоловіком принцем Філіпом проїхалася містом у відкритому кабріолеті. Інколи зупинялася, тисла руки своїм підданим та приймала від них квіти. По всій Британії королеві салютували з гармат. А от у Вестмінстері вітали соборним дзвоном. На престолі Єлизавета II вже 64 роки, найдовше з усіх британських монархів. На її королівському віку британцям було за що похизуватися нею і за що покритикувати. 45-го року ще принцесою Єлизавета у війську працювала автомеханіком. Після війни самотужки збирала купони для своєї весільної сукні. Попри вік, досі королева сама залюбки водить авто, інколи свої витончені вбрання та капелюшки замінює на молодіжні кофтинки з каптуром. Стріляє з гвинтівки, дотепно жартує і не нехтує селфі. І саме за її правління Лондону навіть вдалося виграти понад столітню суперечку з Індією за діамант Кохінур, що красується на короні британської королеви і який індійці вважали викраденим. То от чого досі британці не можуть пробачити Єлизаветі, то це ставлення до покійної принцеси Діани. Начебто через постійні присікування Єлизавети Діана розлучилася і покинула Букінгемський палац.
Modern Elizabethan era, in which so much around her has changed, Her Majesty has been steadfast, a rock of strength for our nation, for our Commonwealth, and on so many occasions, for the whole world.
Весь цей час її величність залишалася прикладом стійкості, непохитною скелею для всієї нашої нації, для співдружності нації, а інколи навіть для всього світу. Вона наша королева, і ми цим пишаємося. І з днем народження, ваша величносте, і ще довгих років правління.
She is our Queen. We could not be more proud of her.
Усі сьогоднішні святкування – лише підготовка до офіційних урочистостей. Традиційно вони триватимуть уже за півтора місяці після дня народження. У червні, коли яскравіше сяятиме сонце і весняні дощі точно не зіпсують параду королівської гвардії. Сьогодні день народження королева відзначатиме в колі сім'ї і близьких друзів. Мар'яна Зінковська, ТСН 1+1.
Скільки років британська королева водить авто, скільки мала песиків улюбленої породи коргі та о котрій годині розпочинає робочий день, життя Єлизавети II в цифрах дослідив наш сайт TSN.UA. Зайдіть туди.